Сьогодні знімаємо випуск про Amazon. Подивимося, скільки заробляє кур'єр Amazon, скільки платять в Сіетлі. Let's go, поїхали. Запаковуємо першу пачку сюди і сюди. Коротше, я вже запакувався, маю тільки всього-навсього 16 посилок, блок розрахований на 4 години. Поїхали, 11 година, подивимося, за скільки часу я закінчу, скільки бензину я потрачу і, звичайно, порахуємо, скільки я заробив. У мене зараз повний бак, абсолютно повний, який я заправив на $40. Зараз подивимося, приблизно підрахуємо, скільки я потрачу на бензину і скільки я потрачу по часі, і подивимося, чи вигідно працювати на Amazon Flex. Навігатор показує, що мені їхати 23 хвилини 16 миль. Це доволі далековато, у мене такі відстані прям шалені сьогодні будуть. Того і постараюся заробити сьогодні нормально. Не знаю, як вийде насправді. Того їдемо. А зараз, якщо ви бачите, то в мене дощ. У мене або був дощ, або є дощ, або буде дощ. А в даному випадку є дощ. Все незмінно, я живу в Сіетлі, а тут дощ кожен день. Зранку, в обід, вечором. Його не хвилює. Літо, зима, осінь, його просто похер. На тебе йому похер, на твої плани, в нього дощ. От і все. Про погоду в Сіетлі. Коротше, година часу, і я тільки доставляю першу посилку, бо я їхав через Хавай, і там було перше ДТП, яке я побачив за 6 місяців, що я знаходжусь в Америці. Блін, в Америці дуже круто люди водять, і я думав, що моїм еталоном водінням це буде Польща або Німеччина. І Франція мені імпонує, як французи водять автомобіль і як в них на дорозі ситуація. Но в Америці перший раз за 6 місяців я побачив ДТП. Це просто при такій кількості машин, при таких хаваях, як тут, це просто щось нереальне. Все, доставив перше замовлення за годину. Я йду поки що серйозно в мінус по часі. А ще там є коник. Боже, така радість побачити коника. О, він же бігає. Вище дикар, ну серйозно. Прийшов, щось чіпився коня. Ну блін, я живу в Сіетлі, там коня не побачиш. А виїжджаю я отак дуже рідко. Оп, а це вже в нас друга посилка. Оця прям велика, напевно, щось для собачок. Коротше, тут же амазончик побував, і я ще щось скинув. Треба зробити красиву фотку. Оп. Нормально, вже за 1,5 години я впорався, вже 5 посилок розвіз. Ще 11. Я приїхав, мені аж гараж відкрився. <laughs> Блін, капець, звісно.
Завжди, коли їжджу, співаю. Якщо ти теж, постав лайк. Сьома посилка. Давайте так, якщо ви вгадаєте, скільки коштує оцей будинок на даний момент, і напишете в коментарях, хто вгадає, то ми скину 50 баксів. Серйозно, скільки отака от, скільки такий пентхаус коштує? Прям крута територія, крутий будинок. А я живу в штаті Вашингтон. Будь ласка, спробуй, маєш шанс виграти легкі гроші. Прям зразу на карточку, прям прямиком. Тільки перед тим, як ти почнеш вгадувати, чесно, я не знаю, скільки він коштує, того шанс вгадати дуже маленький. <laughs> Навіть якщо ти вгадаєш, бо я не в курсі. Так що, але ти попробуй. Реально, крута хата. Вже розвів половину блоку, ще залишилося близько 8 посилок. Поїхали далі. Америка. Блін, круті котеджики. Я в даний випадок сюди. Так, треба фоточку зробити. Оп, вже і фотка готова. Вже її підтвердили. І поставили посилку. Да. Таке враження, що тут ніхто не живе, бо все позакривано, вікна закриті. Дуже так поприбрано, прибрано, таке враження, що воно на продаж, да? Такий будиночок, я в такому будиночку плюс-мінус працював і в цій зоні. Того я розумію, що такий будиночок ляма 2 коштує. Та-та. Ні, ну це вже лакшерський район, звичайно. Оце мій новий будиночок. Прапор американський, боже, газончик. Тут такі прям дуже великі будинки. Тут, напевно, от прям дуже заможні люди живуть. Бо я боюсь навіть представляти, скільки цей будинок коштує. Ладно. Навіть не стаємо на оцей коврик, бо він надто красивий і, напевно, надто дорогий. А просто красиво йдемо звідси, бо я тут на тій своїй білій машинці взагалі не вписуюсь. Взагалі тут не красивий ходжу. <laughs> Блін, але дуже круто. Насправді дуже люблю в такі райони заїжджати, де отакі будинки прям великі. Подивіться, який будинок. І там зазвичай живе один або два пенсіонера на весь будинок. Що там можна робити в тому будинку, я не знаю. Але живуть, ці будинки ростуть в ціні кожного року, того вигідно в них жити. І ще плюс один крутий район. Зараз такий дощ неприємний, все, бека. Але я коли заїжджаю, бачу ці всі картонні будиночки, боже, це настільки красиво, це настільки гарно. Просто. І зазвичай американці люблять у таких будинках десь подальше жити від великих міст. Зазвичай, коли я приїжджаю в такі будиночки, живуть в них американці, вони такі добрі, такі веселі, такі улибчиві, всі тобі улибаються, щось вони не думають про гроші, вони не думають про проблеми. Тут трошки вже інший менталітет, іменно в таких районах, де все красиво, де отак заможньо трошки. Це теж щось за межами реальності просто.
Приватна своя територія, будиночки, машини. Йо-моє. Той дощ, звісно, все псує, бо холодно, мокро, неприємно. Але ще залишилося три посилки, якщо я не помиляюсь. Кстати, там косуля бігає, їх там 5 штук. Я так їду і спочатку взагалі не поняв. На фоні цього всього, на фоні цих косуль, я закінчив свою роботу, я працював 2 години 40 хвилин, заробив я $100, розвіз я 16 посилок, а відстані доволі були великі, бо зазвичай я розвожу 40 посилок, а сьогодні було тільки 16, але відстані дуже великі, і це тим компенсувалось. 2,5 години $100. На бензин я потратив $10, того вирішувати вам. Пиши в коментарях, чи варто це працювати на Amazon Flex, чи не варто. З мінусів. Сьогодні дощ, сьогодні прям сильний дощ. Ну і звичайно, ти вбиваєш свою власну машину і того поділись своєю думкою, чи варто працювати на Амазоні, чи не варто. Так що став лайк, підписку і зустрінемося в наступному відео.